В чому секрет успіху Трипіччя?
В людях, соціальні, це, це тільки соціум. Ну, типу, їжа – це значно більше, ніж просто смачна їжа. Це така мультисенсорна річ. Я думаю, що нам просто пощастило, бо їжею легше за все об'єднувати людей, тому що це абсолютна точка дотику майже для кожної людини, тому що всі їдять, всі люблять смачно їсти, і коли це все об'єднано ідеєю і не паскудною, а сильною, з багатою кількістю граней, можна відповідно долучати людей з різних всесвітів. Я не можу сказати, що Трипіччя будує ком'юніті, але Трипіччя – це точно місцина, де можна, ну, типу, набутись, познайомитись, зробити якісний соціальний капітал собі і таке. Я дуже багато разів бачив, як в Трипіччі знайомляться абсолютно чудові люди разом, а потім з цього щось стається, бо Харків досі дієвий, і він сильно відміняється від інших міст. Я не буду, як всі харківці, хейтити там Львів і Київ, дуже шаную обидва ці міста, і мені там дуже подобається і культурно, і загалом. Але справа в тому, що можна філософствувати, можна багато думати, розмишляти, а можна діяти. І ось, як на мене, в Харкові ось цей рівень і ступінь дієвості, він надвисокий. І тому в Харкові все не закінчується все балачками, теревенями. І навіть якщо це не називати так ну, знецінено балачками і теревенями, а навіть складними філософічними діалогами щодо майбутнього України і українців в ній, і навіть тих українців, хто зараз не тут, але хоче повернутися, і ми їх тут чекаємо. Тож в Харкові це одразу має, має якийсь рух.